У серпні минулого року у Білій Церкві розпочалося будівництво храму святого багатостраждального Петра Калнишевського Української православної церкви Київського патріархату. І на сьогодні храм знаходиться у стані завершення будівництва. 11 жовтня митрополит Переяслав Хмельницький і Білоцерківський Єпіфаній звершив чин освячення хрестів на куполи новозбудованого храму. При вході до храму архієрея з хлібом, сіллю та віршами зустріли діти недільної школи та численні парафіяни.
Сьогодні надзвичайна подія для всіх вірян нашого храму. Невимовна радість охоплює наші серця, адже сам Христос через ваші молитви освятить накупольні хрести як символ перемоги життя над смертю.
Бажаємо вам щастя, бажаємо вам миру, щоб ви були здорові у пошані і любові, щоб багато літ прожили і щоб Богові служили.
В освяченні взяв участь білоцерківський благочинний протоієрей Микола Гопайнич, настоятель парафії священник Віталій Стефаник та запрошене духовенство.
Благословляється і освячується знамено хреснице благодаттю Святого Духа і окропленням водою цією освяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
На завершення освячення у своєму повчальному слові митрополит Єпіфаній зосередив свою увагу на праведному житті святого Петра Калнишевського, який був останнім кошовим отаманом Запорізької Січі і багато потерпів за свою віру і любов до свободи. Також владика привітав парафіян з освячення хрестів та подякував благодійникам за їхні труди у справі побудови храму.
Сьогодні ми звершили освячення накупольних хрестів. Хрест Господній є охороною вселенної. Хрест Господній є окрасою для церкви та окрасою для храму, а особливо є охороною і покровом для кожного православного християнина. Кожен із нас постійно, повсякденно накладає на себе хресне знамено. Ми входимо в наше духовне життя саме через хрест, через таїнство хрещення.
Ми по-особливому відчуваємо животворчу силу Хреста Господнього і Його захист від злої сили. Ми відчуваємо цю божественну підтримку і нашу охорону.
Дякував усім причетним до благої справи і білоцерківський благочинний протоієрей Микола Гопайнич.
Чудеса, вони мають місце в нашому житті. І тоді, коли в нашому місті, в Білій Церкві, був тільки один храм Української православної церкви Київського патріархату, <clears throat> який я називав тією маленькою рукавичкою, який не міг вмістити всіх вірних, особливо останніми роками, які збиралися і молилися за нашу Україну, за наших з вами дітей, за батьків, за захисників нашої батьківщини. І ось Господь почув наші молитви, і саме з Божої волі більше року тому назад на цьому місці було закладене зерно, яке сьогодні виросло, яке доглядали і докладали всіх зусиль всі ви. Від тих людей, які перш за все повірили в цю святу справу, тих людей, які допомагали будівничим, носили обід, тих, які кожного дня підтримували їх духовно, тих людей, які допомагали і допомагають матеріально для того, щоб долучитися до цієї святої справи. І сьогодні я також дякую уже настоятелю цього храму, отцю Віталію, який вже протягом останніх місяців молиться в цьому храмі, який внушає і вселяє в ваші серця і душі віру, якому ви довіряєте. І ось нашими спільними молитвами, але скажу найбільше, що першим, хто повірив в цю справу, був саме наш святійший патріарх Філарет, який найпершим допоміг для того, щоб розпочалося будівництво, і цю хвилю патріаршого благословення підхопили всі ми, і сьогодні бачимо результат спільної праці в побудові цього Божого храму.
Після освячення всі присутні приклалися до хрестів, якими потім увінчали куполи новозбудованого храму.